Добрий день! Сьогодні ми розглянемо тему «Шлюб і сім'я». І епіграфом до уроку є слова Арістотеля «Кожна сім'я – це частина держави». Розглянемо план такий уроку. Перше, що таке шлюб і сім'я, порівняємо ці терміни, умови та порядок укладання шлюбу, особливості укладання шлюбу неповнолітніми, особисті немайнові та майнові права і обов'язки подружжя і що таке шлюбний договір. І розглянемо терміни, порівняємо терміни одразу. То що таке сім'я? Сім'я – це первинний та основний осередок у суспільства. Сім'єю складають особи, які спільно проживають, пов'язані спільним побутом, мають спільні права та обов'язки. Шлюб же – це сімейний союз жінки та чоловіка, зареєстрований у державному органі реєстрації актів цивільного стану. І навіть по порівнянні цих термінів бачимо різницю. Час появи Час появи сім'ї в Україні вчені датують періодом пізнього палеоліту тридцять п'ять тисячоліття, тридцять п'ять тисячоліття до нашої ери. Про сім'ю та розподіл майна згадує і Руська правда часів Київської Русі. А в наш час допомагає регулювати питання сімейних відносин міжнародні та вітчизняні правові акти, ось Сімейний кодекс України, взяти статтю другу, учасники сімейних відносин, які регулюють Сімейний кодекс. Сімейний кодекс України регулює відносини особисті та немайнові між подружжям, між батьками та дітьми, усиновлювачами та усиновлюваними, між матір'ю та батьком дитини щодо її виховання, розвитку та утримання. Стаття третя. Сім'я є первинним та основним осередком суспільства. Сім'ю складають особи, які спільно проживають, пов'язані спільним побутом, мають права та обов'язки взаємні. Подружжя вважається сім'єю тоді, коли дружина чоловік у зв'язку з навчанням, роботою, лікуванням, необхідністю догляду за батьками, дітьми та з інших поважних причин не проживає спільно. Дитина належить до сім'ї своїх батьків і тоді, коли спільно з ними також не проживає. Третє. Права члена сім'ї має одинока особа. Четверте. Сім'я створюється на підставі шлюбу, кровного споріднення, усиновлення, а також на інших підставах, не заборонених законом і таким, що не суперечать моральних засад суспільства. Далі підстави належності до сім'ї бажано зафіксувати в зошит: шлюб, народження, кровне споріднення, усиновлення. Також звертаю увагу, ще раз повторюся, на визначення, що шлюб – це сімейний союз жінки та чоловіка, зареєстрований в державному органі реєстрації актів цивільного стану. Умови укладання шлюбу, взаємна згода, досягнення шлюбного віку вісімнадцять років для чоловіка і жінки, реєстрація шлюбу в державному органі. Порядок укладання шлюбу. Перше, подається заява особисто і в письмовій формі.
Наступний крок – це ознайомлення наречених з обов'язком повідомити один одного про стан здоров'я, правами і обов'язками подружжя, про відповідальність за поховання перешкоду реєстрації шлюбу. Наступне – реєстрація шлюбу відбувається через місяць від дня надання заяви, в окремих випадках раніше, в разі народження дитини, вагітність військовослужбовця. Присутність наречених на момент реєстрації шлюбу є обов'язковою. Документ засвідчує факт укладання шлюбу, це свідоцтво про одруження. Тепер розглянемо підстави недійсний шлюб, який зареєстрований з особою, яка одночасно перебуває в іншому зареєстрованому шлюбі. Між особами, є, які є родичами прямої лінії, споріднення, рідний брат і сестра, і з особою, яка визначається недієздатна. Шлюб визначається недійсним за рішенням суду, якщо він був зареєстрований без вільної згоди жінки або чоловіка, і він є фіктивним укладанням без наміру створення сім'ї. Шлюб може бути визнаний недійсним за рішенням суду, якщо він зареєстрований між усиновлювачем та усиновленою ним дитиною, між двоюрідним братом та сестрою, між дядькою, тіткою та племінником, племінницею, з особою, яка приховала свою тяжку хворобу, і з особою, яка не досягла шлюбного віку, і якій не було надано права на шлюб. Особливості укладання шлюбу неповнолітнім. Особою, яка досягла шістнадцяти років, за рішенням суду може бути надане право на шлюб, якщо буде встановлено, що це відповідає її інтересам. Неповнолітня особа з моменту укладання шлюбу стає дієздатною в повному обсязі. Повна дієздатність зберігається після розірвання шлюбу. Дитина молодше чотирнадцяти років у шлюб вступати не може. Вагомі причини для укладання шлюбу – це вагітність неповнолітніми, народження дитини, фактичні сімейні відносини. Тепер трошки історії. Сьогодні в Україні правові наслідки має лише зареєстрований шлюб, але так було не завжди. З історії відомо декілька способів укладання шлюбу, серед них найдавніші – викрадення нареченої нареченим без її згоди, але викраденню нареченої передає, передує попередження, попередня змова між батьками. У стародавні часи існував такий спосіб укладання шлюбу, як купівля нареченої її родичів. При цьому згода нареченої на шлюб не мала істотного значення, хоча вже в статуті Ярослава Мудрого заборонялося видавати заміж силою. З прийняттям християнства змінилося і уявлення про шлюб. На Русі розпочинає діяти номоканон – зібрання візантійського сімейного права. Вінчання, запроваджене в одинадцятому столітті, спочатку практикувалося лише серед вищих станів суспільства.
Права та обов'язки подружжя. Особисті немайнові права та обов'язки. Майнові – особиста приватна власність чоловіка та дружини і спільна сумісна власність подружжя. Особисті немайнові права та обов'язки. Обов'язок турбуватися про сім'ю, повагу до своєї індивідуальності, на розподіл обов'язків, право дружини на материнство та чоловіка на батьківство, на фізичний і духовний розвиток, на вибір місця проживання, на особисту свободу, обрання прізвища одного з подружжя, і кожен може припинити шлюбні відносини. Особиста приватна власність дружини та чоловіка – це майно, набуте ним до шлюбу, майно набуте за час під час шлюбу, подароване або успадковане, речі індивідуального користування, премії, нагороди за особисті заслуги, кошти, відшкодування за їхню річ і моральну шкоду, страхові суми. Спільна сумісна власність подружжя. Майно, майно набуте подружжям за час шлюбу, належить незалежно від того, що один з них не має самостійного заробітку. Заробітна плата, пенсія, стипендії та інші доходи внесені до сімейного бюджету або на особистий банківський рахунок, речі для професійних занять одного з подружжя. І кожна річ, набута за час шлюбу, крім речей індивідуального користування, все це є сумісною спільною власністю подружжя. Шлюбний договір. Регулює майнові відносини, також звертаю увагу, що треба буде записати. Регулює майнові відносини між подружжям, визначає майнові права та обов'язки подружжя, визначає правовий режим майна, укладається в письмовій формі та нотаріально засвідчується. Припинення шлюбу, припинення шлюбу унаслідок розірвання, тобто за Сімейним кодексом, глава одинадцята, припинення шлюбу. Шлюб припиняється внаслідок його розірвання за спільною заявою подружжя або одного з них на підставі постанови органу РАЦСу, за спільною заявою подружжя на підставі рішення суду і за позовом одного з подружжя на підставі рішення суду. І умови розірвання шлюбу в порядку певної процедури за заявою подружжя, яке не має дітей. За заявою одного з подружжя, якщо другий визнаний безвісно відсутнім, визнаний недієздатним, засуджений за вчинення злочину до позбавлення волі на строк не менше як три роки. Подружжя має дітей, має право подати до суду заява про розірвання шлюбу разом з письмовим договором про те, з ким з них будуть проживати діти, яку, яку участь у забезпеченні умов їхнього життя братиме той з батьків, хто буде проживати окремо. І позов про розірвання шлюбу може бути пред'явлений одним з подружжя, але протягом вагітності дружини та одного з одного року після народження дитини позов про розірвання шлюбу пред'явлений бути не може.
В Україні щороку реєструється в середньому триста тисяч шлюбів, і більше ніж половина подружніх пар розлучається. Найменша кількість розлучень у західних регіонах України, а найбільша в південних і східних. Якщо середній відсоток розлучень по Україні п'ятдесят сім відсотків, то в західних регіонах він складає тридцять відсотків, а на південних і східних досить доходить до сімдесяти відсотків. Місто Київ в центрі. Тепер самостійно ви розгадаєте слово, вам підкаже підказки, пояснення до цих слів. Також тут присутні приклади життя, наприклад, одна з них, останнє ви вже розглянете самостійно. Юнак і дівчина вирішили укласти шлюб, між ними виникає суперечка, в якій взяли участь батьки. Дівчина бажає залишити своє дівоче прізвище. Юнак наполягає на тому, щоб вона після укладання шлюбу взяла його, а батьки дівчини пропонують компромісний варіант – поєднати прізвище. Подумайте, яке рішення, на вашу думку, відповідає закону. Далі у нас є також приклади життя, які ви, з якими ви ось ознайомитесь, і на наступному уроці ми з вами разом наведемо приклади рішення цих питань. А в підсумку хочу ще раз підвести, що сім'я – це надзвичайно важлива ланка людського суспільства. Саме в ній продовжується людський рід, виховання дитини. Шлюб є підставою для створення сім'ї. Юридичні наслідки має лише шлюб, зареєстрований в державному органі реєстрації актів цивільного стану. Шлюб визначає для кожного подружжя відповідні права та обов'язки і законом визначені певні вимоги до укладання шлюбу. Дякую за увагу. До побачення!